Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні до мене в гості прилетів жук Сонечко. Давайте розглянемо, які частини тіла в нього є. Це голова, тіло, крильця, вусики та лапки. Він дуже хоче нас сьогодні познайомити зі своїми друзями-комахами. Відгадайте, будь ласка, загадки. Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина, на бджолу він схожий, медонос негожий. Як ужалить буде біль, звати ту комаху, вірно, це джміль. Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається та й летить кудись до хмар, зветься той пискун, вірно, це комар. Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах, завдає комахам мук, поїдає їх, вірно, це павук. Він працює кожен день, там живе, де трухлий пень, тисячі їх в одній хаті, всі трудящі не пихаті, то не риба і не птаха, а малесенький, вірно, це мураха. Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі, до мене на віконечко сів жук, що зветься, вірно, це жук Сонечко. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунки, розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко всю зиму спиться, замотаній, вірно, це гусениця. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Вірно, це метелик. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає, геть нахабна, набридухо, це велика чорна, вірно, муха. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє робітниця ця мала, називається, вірно, це бджола.
Хоч пчолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Вірно, це оса. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Вірно, це бабка. Є у нього довгі роги, забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, зищить, коли в небі він летить, має крила і шість рук, буркотливий, чорний. Вірно, це жук-олень. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже, спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий, вірно, коник-стрибунець. Хоч маленька це комашка, не впізнати її важко, це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок пролітає, вірно, світлячок. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Вірно, це колорадський жук. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть, житло це дерево чи кущ, комаху називають, вірно, хрущ. У траві на кущах паразит проживає, вправно на шкіру відкриту сідає, прилипне і цмокає кров, мов шпигун, аж поки не зробиться пузо з кавун. Вірно, це кліщ. Підкажіть, будь ласка, дітки, про кого ми сьогодні говорили? Що ви нового дізналися про них? Малята, пропоную сьогодні на вулиці поспостерігати за комахами. До побачення, малята!